Олександр часто згадував свою журавку і свою донечку. Та війна поглинула його переживання і спогади, як той бездонний океан. Партизанський загін, в якому був Олександр, вирушив у рейд по східній і північній Україні. На той час радянські війська уже гнали німецьких окупантів на захід. Фронт поволі відкочувався від Москви і знову наближався до Сумщини. Так непомітно, як і заходили, німці пройшли у зворотньому напрямку через село Руське. Навіть більше, вони зовсім не зупинилися, бо спішили вирівняти фронт. Їм було не до якогось там села чи навіть району. То був масовий відступ до рубежів Дніпра, де і готувалась німцями лінія оборони. Олександр з радістю зустрів передові частини радянських танків, які заходили в Кролевець. Його відділення розвідки намагалося скоординувати дії партизанів і радянських військ. Задача Олександра як командира була проста – не дати можливості німцям і поліцаям спокійно евакуватися і прихопити з собою награблене і документи своїх злочинів. Ось тому метою партизанського загону була задача захопити бургомістратуру і поліцейську управу. Як і колись, Кролевець жив своїм життям, не помічаючи війни. Олександр давно не був в цих місцях з того часу, коли Журавка організувала йому втечу з етапу. Десь тут, зовсім рядом, в декількох кілометрах живуть, мабуть, його Журавка і донечка Валя, подумки відмітив про себе Олександр. Минуло більше року, як він волею долі опинився в партизанах. Він добре пам'ятав той осінній вечір, коли його сонного підняли із постілі. Пам'ятав і розправу над Охримом, і той біль під Бистриком. Тоді вони важко пробивалися до свого основного загону, який знаходився десь на межі Кролевецького і Путивльського районів. Голодні і втомлені партизани, а з ними Олександр тільки на третій день добралися до передових дозорів розквартирування партизанського загону.
Да, шкода Романа, сумно промовив командир загону. Добрий партизан був. А ще більше шкода, що не змогли його по-людськи поховати. Там. Да, я розумію, не до того було, і все ж таки шкода. Потрібно буде колись зайти і, якщо можливо, поховати його як героя. Командир загону, поважна людина років 60 з сивим вихлястим волоссям, уважно дивився на бійців, які вилаштувалися на галявині. Його з горбинкою ніс нагадував яструба, а його очі блищали від хвилювання і збудження. Товариші, продовжив командир, ви чуєте канонаду? То йдуть наші радянські війська. Визволення нашої землі не за горами. Німець тікає. Наша задача не дати йому спокійно це зробити. Ми повинні максимально перешкодити йому вивезти все те, що він награбував. Особливо важливо захопити документи. Окрім того, ми повинні з тилу не дати можливості втекти поліцаям, а тим продажнім шкурам, які особливо нам дошкуляли. Кожен із них повинен відповісти за свої злодіяння і знущання над нашими людьми, своїми односельчанами, над полоненими. Бійці уважно слухали промову командира. На передньому фланзі стояв Олександр із своїм відділенням розвідки. Він дивився на командира, і в його душі закипала лють на тих покидьків, поліцаїв, з якими він стикався на початку війни. Він бажав відплати за журавку, за донечку, за себе, за всіх людей. Ненависть закипала в його душі на всіх окупантів. Він, командир відділення, бажав тільки одного – помсти. Олександр тоді не думав про щось інше, окрім помсти. А ще він мріяв зустрітися зі своєю журавкою. Ох, як давно він її не бачив. Мабуть, і донечка вже підросла. Олександр спокійно воював, бо знав, журавка і його донечка в надійних руках Олександра Ісаковича. Він довіряв і поважав свого тестя. Рідко згадував Олександр свою Таращу, свій рідний будинок і батьків. Як вони там? Живі? Крутилися думки у чоловіка. Так хочеться їх побачити, обняти.
Ну нічого, скоро фронт підкотиться до Київщини, і тоді він з ними зустрінеться, обов'язково зустрінеться. Він привезе до них свою журавку і донечку Валю, познайомить із батьками, веде в свій рідний будинок і скаже: ось тут ми і будемо жити. Так думав, так мріяв Олександр там, в тому строю перед командиром, який закінчив промову такими словами. Не сумнівайтеся, перемога буде за нами. Вічна пам'ять тим, хто загинув і що загине, вічна слава тим, хто виживе. Ура! Неголосне, але тверде ура прокотилося лісом. Бійці загону знали, вони повинні зробити те, про що говорив командир. На наступний день рано вранці передові загони вирушили в рейд. Десь на сході зі сторони Брянщини чулися вибухи і було видно зарево. Фронт наближався. Своє відділення Олександр вів по таємних лісових дорогах, і вже на наступний день вони добралися до села Тулиголово. Великий ставок розкинувся посеред села. З обох сторін на похилих берегах розмістилися біленькі будиночки. Великі верби схилилися над водяним плесом так, що їх тонкі гілочки звисали аж до самої води. Качки і гуси спокійно плавали між очеретом, як будто і не було війни. Де-не-де біля берегів стояли прип'яті ланцюгами човни, риба весело вискакувала із води і знову падала в воду. Сонце стояло над головами партизан, які повільно колоною йшли по вимощеній каменем дорозі. За ними тягнулися вози, навантажені припасами і амуніцією. Люди виходили із дворів і сумно дивилися на колону. Хтось тримав в руках глечики з молоком, а дехто намагався роздати випечені пиріжки із горохом. Надвечір колона добралася київського битого шляху на Москву. Дорога, яка звивалася між високими стовбурами сосон, була пуста. Партизани перебралися через дорогу і рушили по ґрунтовій дорозі прямо до Дубович, яке було розташоване серед лісу, що обступив село з усіх сторін. Фактично тут всі села були розташовані в межах лісових масивів, і тільки вузенькі лісові дороги з'єднували села між собою. Село Дубовичі – то старинне село на березі ставка серед дубового лісу.
Місток, а за ним дерев'яна школа і сільська рада. Саме тут Сидор Ковпак проведе парад в честь визволення від окупантів, але то буде потім. А поки що Олександр зі своїми бійцями обережно просувався в авангарді свого загону. В Дубовичах, як і в Тулиголові, німців і поліцаїв вже не було. Втекли. Не зупиняючись, загін Олександра попрямував лісовими стежками і дорогами до Грузького. Все ближче і ближче наближався Олександр до місця, де його чекали, де йому вірили і любили. Він із хвилюванням чекав отої зустрічі. Які вони там стали, думав чоловік, чи здорові, чи всі живі. Місяць висів великим серпом над головами партизан. Бійці були втомлені і хотіли одного – відпочити. Втім, село Грузьке було вже рядом, там вони відпочинуть і наберуться сил. Обережно підступили до села. Була якась незвична тиша. Де-не-де ліниво гавкав собака, намагаючись відробити свій хліб у господаря. Село спало. Олександр зупинив свій загін і дав команду: «Всім чекати тут. Зі мною підуть два бійці». Повільно вони втрьох пробиралися селом. Ось уже і знайоме йому лісництво, потім кладовище, а ось і той лісок, де його знайшла журавка. Спогади нахлинули на голову Олександра, але піддаватись спогадам було рано. Було невідомо, чи є в селі поліцаї, чи, може, все ж таки втекли. Потрібно було бути обережним. Олександр завжди був обережним. Ось нарешті знайомий ставок. Через сотню метрів будинок журавки. Там його Олександра чекають і кохають. Тепло повільно розповзалося по тілу, по грудях. Він уявив, як зараз вийде його журавка, як обхопить своїми тоненькими руками його шию, як міцно поцілує. А потім вийде сонна донечка. Вона протре очі своїми маленькими кулачками, подивиться сонними очима на його і скаже: «Тато!»
Більше чоловікові нічого не було потрібно. Всім своїм серцем, ось уже майже рік він цього бажав. Ця мить часто снилася йому уві сні, і він просипався мокрий від поту і напруження. І от нарешті знайомий будинок на розвилці. Справа окружна вулиця, зліва тупик, хата мовчки стояла перед Олександром. Ні одного вікно не світилося, та це було зрозуміло, була глибока ніч. Олександр обережно відкрив фірточку і зайшов у двір. Тут нічого не змінилося. Як і раніше, з лівої сторони була огорожа до сусіда, верба розпустила свої гілки над всім двором. Спереду на своєму місці стояв підвал, собаки не було. Олександр повільно і обережно піднявся на ганок, двері були закриті. Тоді Олександр опустився і підійшов до знайомого вікна, обережно постукав пальцем у вікно. Через секунду чоловік побачив, як занавіска на вікні відсунулася, і Олександр побачив його журавку. Її очі стурбовані, очі дивилися в вікно, не розуміючи, хто до них прийшов. На обличчі було видно хвилювання і обережність. «Хто там?» – почулося із хати. «Я», – тихо промовив Олександр. «Це я, журавка, Саша, я». Занавіска знову закрилася і почулися кроки. Саша обережно пішов знову на ганок. Двері відкрилися, і на порозі предстала вся в білому його журавка. Вона відкрила руки, і як ота справжня журавка полетіла на Олександра його міцні обійми. Її солодкі, такі гарячі губи цілували обличчя і губи коханого, а руки обвивали його шию. Сльози і радість лилися з її очей. Від напруження і радості вона не могла сказати жодного слова. Навіть після декількох хвилин вона оговталася і відпустила руки. «Ти», тільки й спромоглася сказати, очі повні сліз дивилася на коханого з такою вірністю і любов'ю, яка дочекалася свого журавля з далекої дороги. «Синку, ти прийшов», За журавкою стояв Олександр Ісакович, такий, як і раніше, маленький, з борідкою. Всі, хто був у сінях, обняли Олександра, радості не було меж. А донечка, де моя донечка? Вона спить, промовила журавка, нехай уже до ранку. Спить? Перепитав Олександр. Добре, нехай спить, але я хочу на неї подивитися. Розмова продовжувалася недовго. Я не один. Мої бійці мене чекають за селом. Потрібно прилаштувати до ранку на відпочинок. Німців і поліцаїв в селі є? Ти вже другий раз питаєш. Пам'ятаєш, як я тебе тоді знайшла? Звичайно, все пам'ятаю. То є німці чи ні? Немає. Всі втекли, і поліцаї теж за ними. А Хрім уже давно пропав, торохтіла журавка. Туди йому і дорога. Ти приводь хлопців, підтвердив Олександр Ісакович. Всіх розмістимо по хатах і нагодуємо. Чув, синок, німці тікають по всьому фронту. Чув. А ми їм допоможемо, підтвердив Олександр. Він вийшов у двір і тихо свиснув. Зразу з'явилися два партизани з автоматами. Ідіть назад і забирайте всіх сюди. Біля ставка і лісництва виставити чатових. Зрозуміло? Виконуйте. Партизани, молоді хлопці, як привиди, щезли за рогом вулиці. Олександр зайшов в хату, то все для нього було знайоме. І стіл, і дзеркало, і образи, і навіть лавка, на якій він любив сидіти. Було тепло і затишно. В хаті відчувалося життя. Тут жила його сім'я, його рідні люди. На ранок повинен підійти весь партизанський загін, і тоді потрібно буде було перевірити місто Кролевець.